Максимально схоже на моє рідне волосся. Це система заміщення волосся. Це типу як перука, але покращений варіант. У системі можна робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. І системи, якщо вони ось такому відтінку, їх можна фарбувати і тонувати в будь-які відтінки. Дивіться, як класно в ній можна зробити хвостика, вона на мені не зафіксована і тут сіточка не обрізана. Ось так вона виглядає у хвостику. Її треба зафіксувати. Тут також сіточка йде. Зафіксувати, і також можна ще й пучки робити. У системах можна робити проділи в будь-яких напрямках. Тут можете побачити імітацію шкіри голови. Можна волосся вирівнювати і накручувати. І можна постригти будь-якого чубчика.